Мій ангеле-охоронцю, посланий від Господа, вислухай мою молитву, покрий мене своїм крилом і оберігай від усього злого. Нехай Твоя присутність буде зі мною кожного дня, ведучи мене стежками праведними. Навчи мене чути Твій тихий голос, що вказує дорогу добра і любові. Захисти мій розум від помилок і моє серце від злоби. У моменту сумніву будь моїм світлом, що розганяє темряву невідання. Коли я стикаюся із спокусами, дай мені силу їх подолати. У скруті та біді будь моєю опорою та утіхою. Дякую тобі, святий ангеле, за твою нескінченну опіку та турботу. Благаю тебе, веди мене шляхами, що ведуть до вічного життя у Христі. Зберігай мене в чистоті та святості, щоб моє життя було угодне Богу. Нехай кожен день мого життя буде відзначений діями милосердя та благочестя. В моїх радостях і печалях залишайся завжди поруч. Молю тебе, збережи мою родину і всіх близьких під своїм захистом. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.